Привіт, друзі! Сьогодні мені 33. Я дуже вдячний за кожен ваш коментар, побажання і привітання. Я дуже постараюся відповісти кожному з вас. Насправді мені дуже приємно, і тому я вирішив ось так імпровізовано записати для вас таке відео привітання та побажання, і я дуже хочу, щоб мої слова здійснилися для кожного з вас. Знаєте, колись багато років тому, коли мені було, мабуть, років 17, я від абсолютно незнайомої для себе людини почув таку фразу, що 33 роки – це вік Христа. Я ще тоді подумав, 33 роки – це ж як багато. Але я потім і не зрозумів, як ось так час пролетів. І сьогодні я тут записую ось це взаємне відео привітання та побажання для вас, розуміючи, що пройшло цілих 16 років. А вони не пройшли, вони пролетіли не як один день, але точно як один тиждень. І я розумію, що життя, яке там ще залишилось, воно точно так само пролетить. Можливо, не як один тиждень, але точно як один рік. Тому, друзі, хочу дуже побажати кожному з вас, перш за все, це стійкості, впевненості і непохитності. Ніхто з нас не був готовий до війни, але вже стільки часу вона триває. Але це не означає, що ми повинні здаватися. Навпаки, ми повинні йти до перемоги, ми повинні перемогти, ми повинні з кожним днем її наближати. І тому я рахую, що ми повинні робити максимум з тим, що у нас є, і там, де ми є. І тоді ми точно переможемо. Я бажаю кожному з нас мудрості. А мудрості не забувати, що в житті дуже часто відбувається все не так, як ми хочемо. І от тоді дуже важливо задавати собі питання не за що це мені, а для чого це мені? Що я повинен зрозуміти, куди ця подія повинна мене направити або що мені підказати. Я рахую, це дуже важливо. Я бажаю фінансової стабільності і нових можливостей для тих людей, які щось пробують змінити або шукають нові способи. Хай у вас все вдається. Звичайно, я бажаю найголовнішого – це Божого благословіння на кожен день вашого життя і на всі ваші починання, які ви будете здійснювати. Ну і, звичайно, згадати, як це так, коли над нами вільне, мирне, чисте, спокійне небо. То вже мені здається, що ми вже просто почали забувати, як це, коли не звучить звуки сирени, коли можна вийти десь опівночі після комендантської години. Я бажаю всім нам відчути ось ці моменти якомога швидше. Я дуже дякую вам за ваші привітання.